Близько 81 мільйона гривень компенсацій за знищені та пошкоджені домівки отримали жителі Чернігівщини в рамках державної програми «єВідновлення».
Враховується відповідно ще які формували комісії. Комісії формувалися, виходячи форму оплати, оформленням договорів купівлі-продажу, але ж нормативно правова база є, в такому вигляді.
Загалом це більше 7 сотень людей. Найшвидше процес опрацювання відповідних заявок просувається у близьких до обласного центру громадах, які дуже сильно постраждали від російської агресії.
У нас є безпосередньо територіальні громади-лідери, які досить швидко і ефективно опрацьовують ці заявки. В першу чергу це Іванівська територіальна громада, в якій майже 80% заяв розглянуто. Новобілоуська громада, в якій теж майже 80% заяв знаходяться в роботі. І Киїнська громада, яка теж досить активно працює в цьому напрямі.
Є і громади-аутсайдери – Киселівська та, власне, Чернігівська. Вони пізно сформували відповідні комісії. А от одна із громад-лідерок, Киїнська, хоч і постраждала дуже серйозно від російської навали, активно відбудовується.
Киїнська громада дуже постраждала внаслідок навали Російської Федерації, збройної агресії. Тобто по громаді було наразі у нас 1405 заяв про пошкодження будинків, повністю знищено було 68 будівель. З травня місяця, з 10 числа, стартувала державна програма «єВідновлення» щодо компенсації за пошкоджене і знищене майно.
Наразі, каже пан Роман, надійшло 206 заяв, з них 130 в обробці. Відповідна комісія працює практично без вихідних. Близько трьох десятків власників будинків у Киїнській громаді вже отримали кошти на відновлення. Одним із таких домовласників є Віталій Кошель. Його будинок постраждав у перші дні вторгнення.
По моєму будинку також були пошкодження, як і багато інших. Це сталося 28 лютого, коли Киїнку масово накрили касетними боєприпасами. В моєму будинку постраждали вікна, фасад, покрівля, двері, ну фактично все. Єдине, що вціліло тільки частково внутрішні роботи. А так майже все було посічене.
Пан Віталій каже, почав частково відбудовувати житло ще у час активних бойових дій на Чернігівщині, а потім звернувся до програми «єВідновлення».
Подав заявку в травні, мабуть, цього року на єВідновлення, на державну програму, коли вона тільки розпочалася. На протязі 2 неділь до мене прийшла комісія. Всі ці пошкодження зафіксували. От. І наразі мені виплатили компенсацію. Зараз займаюся відновленням фасаду, штукатурної роботи, двері.
Нагадаємо, державна програма «єВідновлення» стартувала у травні. Відповідно до неї, жителі, житло яких було пошкоджене чи знищене під час активних бойових дій, можуть отримати компенсацію від держави, повідомивши про пошкоджене майно в застосунку «Дія» і подати заявку на відшкодування.